Ці діти незвичайні, адже мають складні розумові та психічні розлади. Як правило, потрапляючи в цю установу, не вміють елементарного писати, читати, рахувати. Більшість з них за живих батьків є сиротами, тому завдання педколективу до кожного знайти свій індивідуальний підхід.
Педагогічний колектив старається знайти індивідуальний підхід до кожної дитини, знайти ключик до його інтересу, хто займається лозою, хто вироби солоного тіста, з бісеру. Розвиваємо їх творчі здібності.
І хоча єдиної методики реабілітації дітей-інвалідів поки що немає, в Тетерівському будинку-інтернаті є власні унікальні розробки, за якими і відбувається процес соціальної реабілітації.
Тетерівський дитячий будинок-інтернат на сьогоднішній день фактично є центром реабілітації. Тут надається багато, завдяки педагогам, надається багато реабілітаційних послуг дітям. Ці послуги надаються згідно розроблених програм індивідуальних по реабілітації інвалідів. На сьогоднішній день, коли поступає дитина, яка в будинок-інтернат, яка навіть не вміє розмовляти, вона вже виходить з інтерната, вже пристосована до життя, може виконувати роботи в сільському господарстві. Також, ну, проходить повний курс і соціальної, і фізичної, і медичної реабілітації.
Сьогодні в області проживає майже шість тисяч дітей з вадами здоров'я, і допомогти їм покращити життєдіяльність – головне завдання, поставлене державою перед всіма органами влади. Дитяча інвалідність звучить як вирок, проте якщо цю проблему сприймати не лише в площині констатації факту, а докласти певних зусиль, то майбутнє виявляється не таким вже й безперспективним.